Ми з вами вже знаємо, що видів опеньків буває багато. От я знайшла цікавий вид опеньок осінній. Також зустрічаються синоніми цієї назви: опеньок гальський, гірчичний, а в Америці його називають медовий гриб. Цей вид третьої категорії, їстівний. Перед вживанням рекомендують 20-30 хвилин відварити, відвар злити. А далі можна використовувати як звичайні опеньки для смаження, тушкування, маринування. Описують, що цей гриб має специфічний присмак, гіркий, тому гірчичний, а запах порівнюють із сиром камамбер. Цікаво, смачного!